Василеві Ганущакові, прекрасному поетові, який жив колись у нашому місті. А ми були, здається, не бездарні, й тому уже причетні до гріха. Пригадуєш, Василю, в тій кав'ярні на розі Драгоманова Франка, вже й всі забули, де була медівня, в котрій збирались не остатні ми, така кавова майже криворівня гнилої станіславської зими. Бувало, кавувалося допізна, коньяк до кави або й навпаки, присів поодаль привид комунізму, та Наливайко не міняв руки, зелені ринви цісарської бляхи, продрегле місто куталось в дощі, був інтер'єр роботи Заливахи, того, що нині в бронзовім плащі у беретику сидить на стометрівці. Тут, дядько дисиденте, досиди, а вулицею йдуть станіславівці, і я між них, не знаючи куди. Якесь чомусь немов зникають ери, то блудні ми, чи цей ніякий час, в його кав'ярнях інші інтер'єри, не ті, що Заливаха Опанас. Ніхто нікому, ні свояк, ні рівня, щужилі всі, і я у тім числі, давним-давно закрилася медівня, тому так, певно, гірко на землі, що видиш ти у тамтешньому екзилі, уже суд відбув, чи ще несеш свій хрест, мовчиш, як завше, мудрий мій Василю, але кому казати, врешті-решт.